Привіт! З вами Юля, і сьогодні ми будемо готувати смачні картопляні пиріжки. Найкращий варіант, коли у вас залишилось картопляне пюре. Картопляне пюре викладаємо в миску. Далі вбиваємо одне яйце, додаємо борошно, зелень, у мене кріп, трошки чорного перцю та добре перемішуємо. Ось таке тісто повинно вийти. Тепер беремо 1 столову ложку тіста та ліпимо картопляники. Якщо тісто трохи липне до рук, руки краще змочити водою та викладаємо на сковорідку, змащену соняшниковою олією. Обсмажуємо картопляні пиріжки з обох сторін приблизно по 3-4 хвилини на середньому вогні. Далі викладаємо пиріжки на тарілку, застелену паперовими рушничками, щоб позбутися зайвого жиру. На гарячі картопляні пиріжки викладаємо дрібно порізаний часник. І все, картопляні пиріжки виходять дуже пухкими та ароматними. Смачного! Не забувайте підписуватись на мій канал та оцінити це відео. До нових зустрічей!